Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте, це Ford C-Max 2013 року випуску, Plug-in Hybrid з 2-літровим двигуном, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі в гарній комплектації преміум, стильний динамічний універсал. Має гарне багажне відділення з електроприводом, парктроніки, 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини зустрічає світлий шкіряний салончик, світла стеля та панорамний дах. Безключовий доступ, гарний передній ряд сидінь з електроприводом, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, автосвітло. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, магнітола Sony з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль двозонний, підігрів переднього ряду сидінь та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 280 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». Всіх чекаємо у нас на майданчику.